Танцювали вальс, полонез, менует та запальну польку. Благодійний бал на підтримку ЗСУ організували у технічному коледжі. Збирали кошти для військових благодійною лотереєю. Виставлені лоти, розписані гільзи, в'язана іграшка та хендмейд свічки. Екологічно чисті свічки з бджолиного воску Вікторія Семенюк, студентка технічного коледжу, почала робити на початку повномасштабного вторгнення. Усі свої саморобки дівчина продає і частину виручених коштів направляє на підтримку ЗСУ. На благодійному балу, який провели в технічному коледжі, свічки стали одним із лотів благодійної лотереї.
Це свічка з бджолиного воску, виготовлена лише з нього, без додавання ніяких ароматизаторів і фарбників.
Щороку у технічному коледжі до Дня закоханих влаштовують благодійний бал. Уже третій рік поспіль студенти під час балу донатять для ЗСУ.
Кохання поєднується з благодійністю. Сьогодні тема нашого балу – епоха відродження, і ми будемо сьогодні згадувати ті періоди в історії України. Ми будемо танцювати танці того часу, ми будемо співати, ми будемо донатити і будемо розігрувати різноманітні благодійні лоти на підтримку наших Збройних сил.
Розписані гільзи, в'язані іграшки та хендмейд свічки розпродали на майже 15 тисяч гривень. Усі зібрані кошти передали техноволонтерам коледжу, які роблять для захисників портативні сонячні зарядні станції ВТФК «Павер».
Кошти збираються від групи та донати від студентів, які будуть надіслані техноволонтерам, та вони будуть робити всілякі штуки для наших військових.
Студенти долучились і до теплого збору. В'язальницям передали нитки для плетіння теплих речей армійцям. Євгеній Овсянніков, Вікторія Воручак, телеканал Вінниччина.